Яка я щаслива, що Господа знаю, І юність крилату йому віддаю. Радію душею і пісню співаю, що маю я місце в небеснім краю. Душа, наче пташка, злітає у вирій І рветься у гору, в небес висоту. Так я у молитві сердечній та щирій несу Тобі, Спасе, земну тяготу. Журбу, що наповнює серце до болю, І рани, що слово гірке нанесло, Тобі принесу, ти даєш кращу долю, вручуєш в руки надійне весло. Так хочу, мій Боже, щоб щира молитва летіла крізь хмари до чистих небес, і легшою стане земна моя битва, бо ти постраждав і за мене, і воскрес. О, як мені добре з тобою, Ісусе, щоденно квітучим здається життя. Так легко долати життєві спокуси, і хочеться вірити у майбуття. Яка я щаслива, що Господа знаю, радіє душа моя юна тепер. Рядок за рядочком я пісню співаю про того, хто там на Голгофі помер. Але моя пісня маленька краплинка, якою я вістку про тебе несу, бо я лише бідна, нікчемна людина, не можу твою описати красу. Нічим я не можу тобі відплатити за дивну любов, за спасіння, проте бажаю для тебе життя посвятити, віддати себе на служіння святе. Бо щастя немає вже більшого в світі, як жити з тобою земні свої дні. І сонце, і небо, сади в розмаїтті, і зорі прекрасні здаються мені. Радію, співаю і плачу з тобою, небесний мій батьку, хранителю мій. Життя моє сяє і іскриться зорею, в тобі моє щастя, в тобі мій спокій. Амінь.